Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Сьогодні разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Осінь живемо з вами. Три місяці таких чарівних, прекрасних, але знаємо, що росіяни страшні люди і хочуть нам зробити погано. Давно вже. Ви мені скажіть, зроблять вони восени нам блекаут страшний, чор-, чорне, темне, без світла, без води, без газу?
Я не думаю, що зроблять, але будуть дуже старатися.
Давайте по місяцях, коли може бути найстрашніше. Вересень, жовтень, листопад. От коли оці о, московито-оркоподібні люди зро-, нам зможуть щось зробити, але в них, як правило, все провалюється. Все в них на території Росії.
Ну, як по мені, то там буде упор все-таки на жовтень, частково на листопад.
Угу.
Е, те, що ми зараз бачимо, знаєш, це просто перевірка зв'язку.
Угу. Тобто вони зараз шукають лазєєчки собі, так?
Так.
Угу. А дивіться, ну, пам'ятаєте, що минулого року, коли нас лякали страшним блекаутом, давайте спитаємо карт. Може, тільки я про це думаю, що блекаута ж не було. Спитайте карт, блекаута ж не було?
Ні, дивися, вони працювали над цим, нам говорять, вони працювали. Блекаута не було, але було дуже багато дій для того, щоб воно було.
Угу. Так, але дивіться, на сьогоднішній момент в Україні П В О там в сотні разів більше. Дивіться, наше П В О відіб'є атаку рашистів, яку вони запланували на наші енергетичну систему?
Я думаю, що в основному відіб'є, тому що є і захисти, да, нам зразу говорять, що не буде так, як в тому році, тому що зроблені висновки.
Угу.
Е, я не впевнена, що це буде як блекаут, я думаю, що це може будуть просто якісь часткові відключення, але старатися, ще раз кажу, що вони будуть.
Тобто вони цього хочуть. Я нагадую, що я на каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Їм ваша підтримка дуже важлива. Таким чином ви даєте свою енергію, і хлопці це отримують, дівчата, і ми перемагаємо. Зрозумієте, це такий енергообмін між нами всіма. Пані Людмила, питання до вас. Наша глядачка пише, коли буде звільнений Мелітополь? От я вас питаю, вер... давайте, давайте, ну нехай, вересень, жовтень, листопад. Коли буде звільнений Мелітополь?
Ну, дивіться, я наскільки розумію, якісь там дії біля Мелітополя в нас почнуться десь в районі листопада. Я не можу підтримати ту ідею, що це відбудеться в цьому році, тому що до кінця року і навіть грудень нам показують, що за це борються.
Угу.
Е, так що тут я не підтримую цю ідею, що вау, ми, ми подивимося, будемо дивитися частіше туди далі. Ну, на поки просто в нас якось немає ресурсу.
Ну, дивіться, колись на одному з наших ефірів ви сказали, Діма, буде, наприклад, я не пам'ятаю, вересень, що наші Збройні сили вже будуть бачити Азовське море. Давайте спитаємо, коли Збройні сили України дійдуть до Азовського моря? Вересень, жовтень, листопад.
Знову ж тема листопада. Жовтень взагалі в нас показує, скільки не дивлюсь, він який, знаєш, суперактивний. Нам здавалося б, що в нас е, е, зараз вересень активний, але якщо порівняти його з жовтнем, то повірте мені, що він буде ще більше.
Ну, а що ви маєте на увазі жовтень активний? Це наступ Збройних сил чи рашисти зійдуть з розуму і ракети будуть кидати, якісь, не знаю, з ядерними боєголовками?
Ні, ні, дивися, це саме наші різного роду просування, активність, крім того, ем, ну тут про якусь стратегію, яку що створювали, і зараз є в цьому всі передумови. Е, так що це ж, ну, це ж не так просто, як нам здається, да?
Угу, звичайно, ми навіть і намагаємося про це менше говорити, тому що ми довіряємо нашим Збройним силам, президенту, що вони роблять те, що треба. Кримський міст впаде, зруйнується, перестане працювати, не буде свої функції виконувати. Вересень, жовтень, листопад.
Ну, дивися, ми ще маємо на днях побачити там якісь фейерверки.
М.
Е, жовтні там теж буде декілька підходів. Е, я, наскільки розумію, що це щось ближче до зими.
Пані Людмила, не буває питання у наших глядачів. Інформація буває так змінюється. І ми потім постфактум дізнаємося, як ви мені, ми вже говорили в ефірі, що там хтось виступив, сказав, що мала бути закінчитися війна, як там ви прогнозували, не дали зброю і все. Питання зараз затягується процес нашої перемоги, відкладається?
Відкладається.
Ну ви що, чесно?
Ну, дивися, тому що з однієї сторони, так якби ми е, е, отримуємо, да, щось ми там отримуємо, що було по плану, воно якби йде. Е, потім у нас іде сім пентаклів, що ми будемо бачити, що ніхто нікому не дає, а якщо дає, то там взагалі трошечки. І е, воно буде якби відтягнуте, воно відтягується надалі. І відтягується знову ж воно по тузу жезлів. Ну, якось потрібно, щоб було в слідучому році.
Добре. А оця поїздка президента в Штати і виступ там такий його прекрасний на трибуні допоміг, ну, трошки зрушити цей процес, що треба нам призупиняти поставки?
Ну, дивися, зрушити зрушив, тому що е, взагалі вдало, вдало підтри-, підібраний час, тут перше говорять. Е, і воно, якби ми це побачимо, цю поїздку його, через декілька місяців. Та, ну, не буває воно по-іншому, ця машина не працює. І в-, якби ми будемо бачити результат, але знову ж через декілька місяців.
Через декілька місяців. Ну, давайте я спитаю тоді так, таке вже. Чи накопили Україна і наші Збройні сили зброї для ус-, успішних відвоювань, контрнаступу?
Дивися, я не можу сказати, що в нас всього дофіга. В нас якби зараз є якісь запаси є, але їх зараз нам говорять взагалі про імператора, я так розумію, що це Залужного, які просто якось рівняє на цей період. Якась от, ну, в війні по-нормальному плану не має бути, тому що дайте зброю, ми будемо воювати. Да? Ну, може, це моя емоція, вибачте, будь ласка. А тут в нього як таким чином розподілити, щоб, щоб саме вистачало.
Ну, я роз-, ну, ми віримо в Збройні сили, я нагадую, що треба донатити. Я, я збираю гроші хлопцям, звертаються брати Холодний Яр. Тут все в описі в першому повідомленні, донатьте, бо таким чином ми підтримуємо їх, людей, які на фронті. Пані Людмила, питання до цієї, до цієї, до цього ж розкладу. Чи вистачає мудрості, грамотності, менеджмента, е, людей, які це роблять, розподілити так зброю, щоб все-таки контрнаступ ішов?
Вистачає, вистачає. Тут ще, знаєш, якийсь такий механізм, що крім того, що плани без кінця змінюються і там на рівні того, що є стратегія, але дивимось, де піде, да? Якась отака історія. І ми за рахунок цього і рухаємось.
Ага.
Дуже багато нам інформації прикривають, якби, слава Богу. І я думаю, що в нас там буде більш-менш нормально, але якщо ми візьмемо загалом, ну, скупляться нам на зброю.
Скупляться. А питання тоді, ми, ми декілька ефірів на-, на-, назад з вами проговорили, що прийшла інформація від президента в одному інтерв'ю, що вони, Україна почала виробляти зброю. І там наші глядачі почали писати, не говоріть про це, не говоріть. Ну ми вже сказали постфактум, як президент про це сказав. І я вас питаю, нашої зброї наростили виробництво? Отак, ко-, легесенько ми спитаємо.
Нарощують зараз. Воно на самому початку, ще раз кажу, це на самому початку, воно на рівні того, що десь настроюють, але хороша новина, що, що почали туди дивитися. А згадаємо, що ми українці роботящі, роботи не боїмося, придумувати вміємо. Е, і тут, аби, знаєш, дали нам дозвіл, а будуть працювати і будемо робити.
Вертаємося до Крима. Ми бачимо, що там все в них бомблять, що можуть. Питання: розбомблять Кримський фл- флот, його всі основні бази вересень, жовтень, листопад.
Я думаю, що цю тему закриємо повністю, тому що розбомбити, розбомблять. Я думаю, що вже вони там вигнали все, що тільки можна.
Угу.
Там, може, залишились якісь такі клячі, що майже не їдуть. І вони всі, всі добре розуміють, що вони це втратять. Так що моя відповідь так.
Тобто, дивіться, реально, восени Росія може втратити Чорноморський флот, який, який базується в, в, в Криму?
Так.
А для, а давайте спитаємо тоді в карт. Оця втрата Чорноморського флоту, те, що базувалось там для росіян, що буде означати? І в цій війні що вона буде означати?
Ну, що буде означати? Буде означати, що треба дріпати.
Треба дрипати. А куди ж дрипати? Же моста не буде. Нема куди дрипати. Вплав?
Ну, то, е, я вчора чула, не пам'ятаю, хто там говорив, казав, нічого, хай купляють матраси, розові круги і пливуть, там недалеко.
<laughs> Це правда, що їм недалеко, але я нагадую, що ми, і глядачі мого каналу, і глядачі пані Людмили знають, що Україна поверне Крим в будь-якому випадку, і він буде український, немає інших варіантів. Пані Людмила, питаннячко тоді у вас про Польщу. Хто попрацював над тим, щоб отаке оце між Україною і Польщею такі сварки почалися?
Дивіться, там якесь нерозуміння ситуації насправді, там така фігня, вибач мені. Чому? Тому що ем, хтось погарячкував, там нам говорять, що по помірності там хватило б позвонити один до іншого, зробити якісь певні кроки, кроки, і ми б закрили цю тему тишком-нишком, і ніхто не пройшов. І це саме гарячність однієї сторони, яка привела до, до цього, що відбувається.
Це, скажіть, це якось владнається, бо все-таки, все-таки втратити Польщу як союзника не дуже хочеться.
У нас спочатку буде загострення, таке доволі жорстке, але потім ми в будь-якому випадку будемо співпрацювати разом.
Ага.
Ну, немає вибору і виходу ні в Росії, ні в Укра... Ой, ні в, ні в Польщі, ні в Україні. Ну, там, якби оці гарячі голови чуть-чуть притормозити, взагалі було прекрасно.
Мгм. Але дивіться, питання тоді у вас. Польща усвідомлює, що якщо Україна пропустить хоч щось трошки ракет, не зіб'є їх на Львів, то вони полетять прямо в Польщу.
Ну, на даний момент вони це не усвідомлюють, тому що всі прям там все кипить. От е, максимальна стадія загострення, і воно, на жаль, йде, знаєш, по дьяволу, по колесу фортуни, що ще, ще там вогню підливається, ще більше його розкручується. І, і зараз, ну, у нас максимальна фаза конфлікту.
Тоді питаю ще раз, якщо Укра- Україна не зіб'є ракету, яка летить на захід, там на Львів далі, вона долетить в Польщу? Якщо просто наші ППОшники не справляться.
Долетить.
Ну що вже говорить? Хай подумають, передайте полякам, кого карта поляка, що треба думати, що Україна теж вам важлива. Пані Людмила, Росія, Росія користується цим скандалом між Україною і Росією, між Україною і Польщею?
Да, наповну.
Наповно, да?
Наповну там ми, я думаю, що хай наші глядачі не пишуть, я думаю, що там трублять, пережовують це по слову всі, хто може говорити.
Угу. Е, пані Людмила, зараз, ми, ці- оця, ми, ми, до речі, в вашому ефірі ви, ви сказали про те, що постріляють у, в, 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 в Вірменії, і буквально декілька днів після цього нашого ефіру зразу там все почалося, постріляли. Давайте спитаю вас, от в Вірменії тепер влада вплив більший Росії чи Сполучених Штатів?
Тут у нас, знаєш, такі три, три зрізи. З однієї сторони, на зараз там приблизно однаково.
Угу.
Надалі там буде більше Сполучених Штатів.
Угу.
Просто, ну, воно ж потрібно, щоб пройшов час.
А в Азербайджані чого більше? Туреччини чи Сполучених Штатів?
Ні, там точно край Туреччини. І це, знаєш, на рівні домовлено, що туди ні-ні.
Тобто навіть Америці туди не можна?
Ну, там поставлені такі, знаєш, серйозні умови, що не надо.
Угу. Не надо. Ну, хай слухаються. Пані Людмила, відносно е, Запорізької станції атомної, вона ж, її оця можливість, загроза її е, підірвання, вона ще актуальна чи вже все?
Дивися, я, наскільки розумію, вона актуальна, але там є домовленості, які стоять на рівні того, що висунули якусь вимогу, да?
Угу.
Там не те, що вимогу, там навіть і показали, яким чином буде один-один.
Це що значить?
Це значить, що Росію поставили в такі умови, що тільки вона там почне щось подібне робити, то має моментально щось подібне відбутися і з цієї сторони також. Так що це такі два в одному.
Мгм.
І зараз нам говорять, що говорити про це будуть, махати дубинкою будуть, але сидіти на жопі теж будуть.
Мгм. А тепер дивіться, бачите, ви якраз заговорили про те, що щось можливо в Росії. Зараз почали активно говорити, що блекаут може бути не в Україні, а в Росії. От в Росії в деяких регіонах її там будуть блекаути.
Ну, вони вже нам показують, що вони вже починають відбуватися, і всі вже добре розуміють, знаєш, вже ілюзій ні для кого нема. Так розвернулись так по-нормальному, і зараз по трійки мечів втрати вже є, вони бачать, як це може бути, це вже, знаєш, вже оцього шапкозакидання вже точно немає.
Тобто оці дронові ракетні атаки в сторону Росії будуть?
Будуть, і вони будуть ще більше і ще сильніше.
М. А от наш, от ми говорили якось з вами і в якійсь нашій програмі, що українське суспільство, люди трішки були втомлені. Зараз осінь, я відчуваю, що все-таки якийсь у людей з'явився трошки підйом. Чи правильно я розумію? Спитайте, у- українські люди, вони на підйомі зараз, чи все-таки в депресії впали десь туди?
Я не можу, знаєш, підтримати ідею, що вони на підйомі. Чому? Тому що мені не подобається ця зневіра, що є в суспільстві. І, чесно, там в нас теж така критична ситуація, на жаль. Якщо не заспокоюється саме на Банковій, то я боюся, що з палками підуть на Банкову. Ну, просто в нас теж не вистачає такого вогоньку.
Тобто ви думаєте, що люди трошки втомлені від е, якоїсь... Ну це ж не тільки про банку, це про всю Україну, про всі різні організації, керівництва. Люди хочуть реальних змін зараз, да?
Ну, вже просто, знаєте, вже втома від того, що на рівні того, ну, та, звучить, коли ви нажретесь, от, от саме конкретно оце.
Ну, то, ну, ви знаєте, що в Україні таке звучить вже років десять, це точно, і вона щось нічого не міняє.
Так, але воно не звучало ще на рівні того, що вже всі кричать про це. Знаєш, це вже йде саме кучкування, якщо ти хочеш, створювання союзів і так далі.
А ну давайте.
І воно вже на рівні того, що лідери з'являються, так що такий цікавенький процес.
Політики, олігархи скористуються цією ситуацією і почнуть робити такі мікрозаворушки, чи не почнуть?
Це почнеться щось, знаєш, на рівні е, саме закритої гри.
Ага.
Е, яким чином будуть доводити свідчення, що або е, десь підзаспокойтесь, або е, виведеться дуже багато людей. Отака в нас починається саме, е, саме підзакрита така.
Під килим, підкилимна гра така, да? Ну, дивіться, я не знаю, наприклад, ну ви ж бачите, що часто на місцях, навіть ми не про Київ говоримо, на місцях собі люди, керівники живуть собі як хочуть, вони звикли до цього. Чи є на них взагалі якась управа?
Е, управа по імператриці. Дивися, на сьогодні в нас, знаєш, оте, що є на сьогодні, це в нас хтось вважає себе жертвою, а що я можу зробити, да, і по повішеному ніфіга там не робить. А яка може управа, це конкретно піднімаємо свої сім'ї, беремо палку, доказуємо свої права, ідемо їх вибиваємо.
Мгм.
Нашу Україну переводять на зовсім інший рівень розвитку. В нас, знаєш, ми всі по суті своє індивідуалісти.
Мгм.
Якщо в мене в двору, дворі все нормально, то якби мене там не особливо стосується. Нас переводять на рівень воїна. Це коли ми свої права відвоюємо, воно на рівні е, війни це сталося. Тому що пам'ятаю, що було перші дні, і це е, заміть, що там не було ні президента, ні армії, так, от чесно давайте признаємо.
Мгм.
Це було на рівні саме громадянської позиції.
Там організації, так.
Так. А, а зараз ще нас переводять взагалі по імператриці усіх нас. Тобто мене, тебе, п'яту, десяту, взагалі всіх людей, які просто почнуть десь подавати в суд, десь давати по голові.
Тобто цієї при-, приказки, що моя хата з краю, нічого вже не буде її?
Вона не буде, Україна повинна змінитися. Це приклад взагалі керування. Поки ми оце не переступимо, оцей, оцей рух, нам буде гірше, гірше. Це описано в духовному розвитку уже за багато років назад. Ми це проходимо, до речі, на курсі екстрасенсорика буде через тиждень у мене. І тут тема саме оцей духовний розвиток. Або тобі устраюють точку ноль, це те, що зараз відбувається. У нас війна вже куди гірше, да? Але простір говорить, а ви ще не перейшли, ну то тоді давайте ми ще вас щось заберемо. Уже в нас відібрали все, що можна, і зараз забирають останнє. І оце, поки не буде оцього взрива, воно по-іншому не працює. Це такі закони Всесвіту.
Мгм. Тобто, дивіться, пані Людмила, от ва-, от ви і карти, е, скільки ще дають часу для цієї реорганізації українців? Тому що не всі цього хочуть, я ж бачу.
Ну, у нас уже часу немає. Від слова геть. Нам дають оцього красного дурня або зараз, або явці, яйця в двері.
Ага. Ні, ну, а це ж без, без згоди людей, пані Людмила, це нереально зробити. Це не можна зробити ні зверху, ні знизу. Це кожен, це сусіди, знаєте, сусіди.
Ти, ні, ні, ти, ти не розумієш, це ж розумієш, нагнітання буде в кожній сім'ї, і в тебе, і в мене, і в сусіда. І просто в якийсь момент кришечку зриває всім. Яким чином відбуваються революції? Да, потрібен лідер, але бувають моменти, оце називається він е, рука Бога, коли от просто з'єднались ті, хто не мав там воювати ніколи в житті.
Ну, пані Людмила, давайте спитаємо карт. Ви, ви, вони бачать, чи ви бачите можливість революції в Україні взагалі? Не доведи Господь, мені здається, це найгірше, що може бути.
Ну, дивися, на зараз ні, але в нас буде в будь-якому випадку, у нас е, має бути кардинальний бунт.
Ну, це бунт загальнодержавний, чи просто...
Загальнодержавний, от загальнодержавний. Просто вже, знаєш, кінець всіх ждаників.
Це така інформація не дуже. Ви знаєте, війна, навіть якщо вона вже буде закінчуватися, і, і революції, вони ж завжди відкидають тебе в любу країну в розвитку там назад, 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 назад.
Я розумію, але коли прийшла саме у нас оцей парламент, я дуже добре пам'ятаю, як я тоді дивилася.
Як?
І, знаєш, вони всі заходили такі підняті, вони були всі вже, вже в море по коліна, і ще тоді показували, що якщо вони підуть проти людей, заберуть землю, вони її забрали, то їх же і винесуть із парламента. Ну, поки ми так і рухаємось.
Угу. Тобто ви не бачите в них хорошої долі, да?
Ой, я, я ще раз кажу, це, ну, є якась межа, і цю межу вже ми доходимо.
Мгм. Дивіться, так співпало, бачите ваші карти, що і приш- і війна, і пога- і погані якісь там, е, за- ті, що люди, які засиділися у владі, або сто, або, знаєте, там по сорок років сидять, між собою побудували схему. Давайте спитаємо в карт. Ця, ця ситуація зміниться на краще в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому році?
У нас більш-менш нормально буде тільки у двадцять п'ятому році, вже не раз дивилася. У нас ще двадцять третій йде по силі війна, да? двадцять четвертий через величезні жертви. І тільки в двадцять п'ятому ми піднімаємо трошки вуха.
Ну, піднімаємося. Давайте, пані Людмила, закінчуємо на хорошій ноті, те, що ми піднімаємося. Ви мені скажіть, ви вірите, що українці піднімуться?
А в нас немає долі іншої. Ти, ти просто не розумієш цих законів. Е, якщо в нас є духовні закони, то будуть зажимати настільки, е, і ми в цей етап проходимо, що просто вибору не буде. Тебе, знаєш, тебе б'ють, б'ють, і ти розумієш, або ти вмираєш, або встаєш.
Тобто українці мають вибрати встать.
Мають вибрати встать. І якщо хтось думає, що він пересидить, ніфіга він не пересидить. І якщо хтось хоче, знаєш, витримати таку е, політику, як була е, під час того, як вибирали цей парламент, казали, е, що хоч посміємось, ми вже отак посміялись. І тут е, потрібні кардинальні зміни.
Я нагадую, що я на каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Їм ваша підтримка дуже важлива. Таким чином ви даєте свою енергію, і хлопці це отримують, дівчата, і ми перемагаємо. Зрозумієте, це такий енергообмін між нами всіма. Ну, ми ж бачимо, що багато політиків отримали там кардинальні зміни і стали там героями, а хтось взагалі став ще гірше, ніж був, і ми бачимо це і споглядаємо ті, ці хабарі, коли кидають через паркан якісь нові люди, які хотіли жити, як ці старіки, знаєте, які завжди були при грошах. Тобто цього вже не буде?
Цього не буде, тому що якщо ми переходимо на рівень воїна, це буде закон для всіх. Не так, що е, ти там накрав мільярд, то їдь, будь ласка, в Англію, да, тобі там ми тебе зробимо представником. А підійди, мій дорогенький, до кінця своїх днів в тюрму.
Ага, тобто ви так по-серйозному налаштовані.
Ну, я дуже рідко, знаєш, коли переходжу на такий рівень, але зараз я вже бачу цього красного дурня, так що я розумію, що це вже зашквар.
Ну, тому ми всіх з пані Людмилою закликаємо. Люди, ви це починається з кожного з нас. Ми маємо самі усвідомлювати, що так, як раніше бути не може, якщо ми хочемо жити класно, треба починати з себе. Правильно? Дякую, пані Людмила, за цей прекрасний.
Будь ласка.
Дякую. До зустрічі з вами.
До зустрічі.